Персик київський ранній, плоди вже достиглі, соковиті, смачні, а запах який приємний, м-м, просто неймовірно. Так, взяв п'ять штучок, показати вагу. Скільки вони важать? двісті п'ять перший, двісті два, двісті дванадцять, сто дев'яносто п'ять, сто шістдесят сім. Тому різні плоди є. Дуже добре кісточка відділяється, взагалі нема ніяких питань. Сам по собі персик соковитий, насичений, солодкий. Це вже йде підготовка до консервування на зиму. Ось така соковита ягідка, смачна персик. Тому, кому цікаво, вирощуйте, смакуйте і насолоджуйтесь.